Боже, ті батьки, мама одна до церкви не ходила. Вона почула наші, я попрошу наших парафіян, говоріть. Ну, бо Новояворівську нема особняків, отакі будинки, 5 і 9 поверхів. Говоріть, діліться, де бачите. А такий Антон, 23 роки йому, вона стидалася його з церкви, з хати брати. Бо з нього всі сміються, неї знімкували хлопці, хотіли його дати як то на інтернет, вона плакала дуже і так далі. А тепер вона його веде до церкви, ми робимо тільки, в нас так нема, ну, так багато тих, як то, що потрібно волонтерів. І ми робимо вівторок і четвер з 10 до 2 години. А як воно змінює? Ми до них правимо службу Божу окремо, запрошуємо людей, щоб люди бачили. І коли я це з Божою помочю організував в Тернополі, то через тих «Віра і світло» тоді схиляли коліна. Знаєте, тоді були як то така некультурна банда рекети. Вони як бачили, ми з тими дітьми ходили біля церкви, чи йшли по вулиці, чи йшли в парк, то схиляли коліна інші люди. Бачите, і то, як я би, може, був, як то, був би проповідував тим, не в телевізори, чи в чимось, говорив би гарні слова, може би так люди не йшли до церкви. І коли вони побачили, що ми робимо, добрі діла, що ми йдемо на тих більше упущених, тих дітей і так далі. І з Божою помочю організував, щоб таку спільноту, яка не має ніякої, як то, структури, таку сам собі таку придумав, інваліди, але той, розумом повним, розумієте, просто інваліди. І так далі. Скільки ми їх збирали в місті, скільки ми їх йшли в парк, і потім до нас підходили люди такі, що до церкви ніколи не ходили. І їм було, як так, священик працює з ними і так далі. Тому я кажу, я не буду то ні зачитувати з того, бо то і ви всі грамотні, читати вмієте і так далі. І маю таку спільноту, як святого Йосипа для чоловіків, біблійне коло, тому що всі мають, ОМХ, то всі мають, і так далі. І практикує, проводить таке Тернополі ангелятко, воно вже є розширено, то є від 3 років. У нас, наприклад, є багато літургій, і я, наприклад, в 11 годині літургія, і тоді на півгодини йдуть в підвал, у нас є в такій кімнаті. І в першій годині, в 13 і теж йдуть. Ви знаєте, діти дуже змінюються. Батьки, які вони дивляться, там дуже велика є зміна. Так що рухи, повірте мені, вони змінюють. Рухи дають навіть, як сказати, що інші люди, які є християнами, але не є ще в церкві, вони прийдуть. У нас харизматична спільнота такого чоловіка навернула в Тернополі, що перед спільнотою кляк. То ми кажемо, та не говоріть свої гріхи, ми заборонили йому. Ми так, вечір було вечірня, В 18 годині всі йшли, бо я так думав, що були на вечірню, потім ми виходили на двір, і гітара, пісня. Я на гітарі не люблю, не вмію грати, але дуже люблю музику. І ми виходили, грали пісні, вони співали, як літку, зимку ні. Так. І потім так, ну, і потім йшли собі. І він так раз перейшов, другий раз, третій раз. Ну і ми справляли все на Новий рік той. Ми собі в церкві справляли там той. І то він нам був одного разу, каже, а що маєте в церкві, на інші люди побачать. Ну, ми пиво то ясно не брали, нічого не було. І він нам зробив таке в Тернополі в кафе. То всі, що тут там були, то всі були в шоці, що греко-католики зробили святкування Нового року в кафе і без пива, без всякого, молодь співала. І навіть хлопець і дівчина робили весілля без горілки. Таке було навернення на весілля, вони проповідували. Я поїхав на місію, і мені дуже важко місія йде. Не буду говорити якісь там конфесії, бо це не потрібно, я дуже не люблю конфесії говорити. Бо хто знає, де я би сьогодні був, я хотів дуже Бога. Мене кожен тепер переконаний, думаю, що ви розумієте, але тоді я хотів Бога. Мені нема різниці. Як мої батьки, як були б не християни, я би не був сьогодні тут з вами священником. Так, я би не був. Тільки що мої батьки християни, то з дитинства вчили нас ікони, образи, і я дуже то, мені було страх, як хто щось говорить інші традиції. Тому так Бог подіяв. Ну і знаєте, я даю ту місію, говорю, говорю, ну нема ніякого навернення. Нічого нема. Я кажу до пароха, а є у вас будинок культури? Є. Давайте робіть завтра концерт релігійний. Приїжджає молодь, давайте релігійний концерт. І Андрій, такий хлопець, ОМХ, Українська молодь Христова, сведри, прості штани, виходить на сцену. А я тільки зробив вступ, коротенький, подякував, що є, він каже, я не буду вам нічого нового говорити, а те, що є в руках тримаю. Біблія, Слово Боже. І давай по Біблії. Єпископ був на закінчення місії.